Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо закріплювати букву З та спробуємо прочитати цю букву в словах та навіть реченнях. Ну що ж, давайте налаштуємось на наш урок та спробуємо виконати вправу веселка. Як ви вже пам'ятаєте і знаєте, що веселка складається з семи кольорів. Вірно? Доповніть, будь ласка, речення. Сьогодні на уроці я хочу зробити. Сьогодні я хочу, щоб вдалося. Я налаштований або я налаштована сьогодні на зелений колір. Я готовий або я готова до блакитний колір. Я буду намагатися сьогодні синій колір. Я мрію сьогодні і фіолетовий колір мені потрібно. Ну що ж, ми з вами налаштувалися на наш урок, визначили свої бажання, свої мрії щодо сьогоднішнього уроку. Ну а зараз попрацюємо з чистомовкою. Повторіть, будь ласка, за мною. Зу, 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 погодуй козу. За, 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 йди додому, коза. Зу, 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 я їй сіна привезу. Зі, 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 стрибаю на одній нозі. Ми сьогодні з вами працюємо з, бук... з буквою З. Давайте з вами спробуємо разом з зеброю прочитати певні слова. Ва, за, ко, за, П, ро, за, ле, за, ві, за, ку, ку, ру, д, за. Кукурудза. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику, частинка три, сторінка сорок сім. Ну і на черзі у нас слова, які заховалися. Давайте спробуємо прочитати повільно ці слова. З, ві, рі, за, ме, ти, ко, в, за, ни. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно ці, цей стовпчик. А ми рухаємося далі, і перед нами з'явився другий стовпчик. Давайте повільно спробуємо прочитати. Зим, но, з, ран, ку, зав, т, ра. Спробуйте самостійно прочитати другий стовпчик. І ми переходимо до третього стовпчика. Давайте повільно разом. За, з, р, ну, ти. Зазирнути. За, д, рі, ма, ти.
Задрімати. І останнє слово за, мо, ро, з, ти. Заморозити. Ну що ж, спробуйте прочитати і третій стовпчик самостійно. Ми рухаємося з вами далі і на черзі, подивіться, до нас прийшов зайчик і просить тепер не повільно, а вже трошечки пришвидшитись і прочитати ось ці слова. Давайте спробуємо швидше. Зрадів, зірвав, заплакав, морозиво, замерзло, візерунки. Спробуйте, будь ласка, прочитати трошечки швидше ці слова самостійно. Для цього поставте відео на паузу. А ми з вами рухаємося далі, і на черзі час трошки дати перепочити оченятам та нашому ротику. Зараз ми з вами попрацюємо трошечки з малюнком. Подивіться уважно і скажіть, хто зображений на картинці? Що роблять діти? А як ви гадаєте, зараз ви будете слухати текст. Про що може йти е, мова в тексті?
Ось зараз ми з вами і перевіримо це. Сядьте, будь ласка, зручно, приготуйте вушка. Уважно, уважно слухайте текст. Весела зима. Завітала до нас зима, засипала міста і села, постелила на землі килим, намила високі замети, замила навколо і ліси, і степи, і гори. Стало зовсім зимно. Мороз замурував ставки, озера і ріки у лід. А тато залив коло дому ковзанку. О, ковзанка замерзла, зраділи діти. Усі на ковзанку. І мороз не завада. Друзі Ліза і Назарко стали на ковзани і на ковзанку. А Лесик посадив Злату на санки і везе. Зима морозна, але така весела. Сподіваюся, ви слухали зараз дуже-дуже уважно і дасте відповідь на всі запитання ромашки. Ну що ж, запитання один. Про кого або про що йдеться у тексті? Запитання два. Чому тато біля будинку залив ковзанку? Питання три. Скажіть, будь ласка, хто з вас вчинив би так само, як ці діти? Чи подобається дітям зима? Як ви гадаєте? А чи задоволені діти ковзанкою? І останнє питаннячко. Я, звісно, можу помилитися, але, здається, зима завітала у міста і села.
Ну що ж, уважні слухачі, я впевнена, відповіли на всі-всі запитання. Друзі, погляньте. Перед нами п'ять картинок. Скажіть, будь ласка, яка картинка заблукала? Хто або що у нас тут є? Зебра, зефірки, зайчик, зуб, а це жолуді. Що зайве? Давайте поглянемо. Зайві жолуді, бо вони починаються на букву Ж, всі інші слова, так, всі інші картинки починаються на букву З. Ну що ж, наостанок дайте, будь ласка, відповідь на такі декілька запитань. На уроці я запам'ятав або запам'ятала, найбільше мені сподобалося, і урок сьогодні я завершую з настроєм. Сьогодні на уроці ми з вами закріплювали букву З, читали її в словах, слухали текст. Я дуже дякую вам за роботу, за уважність, за старання. До зустрічі на новому уроці!